Червень тисяча дев'ятсот сорок першого року на Західній Україні став моментом, коли два лиха накрили край одночасно. Нацистська Німеччина розпочала свій наступ, а в радянському тилу вже тривали приховані масові вбивства. Злочин, який перевищив навіть жорстокі норми ен ка ве де. У переповнених львівських тюрмах, Бригідках, на Лонцького та Замарстинівській утримували тисячі людей, переважно звинувачених у контрреволюційній діяльності. Камери тріщали від перенаселення, а більшість арештантів навіть не мала вироків. З початком війни з Москви надійшли накази навести порядок, формально передбачивши евакуацію. На папері планували вивезти п'ять тисяч в'язнів. Для цього виділяли сотні вагонів. На практиці ешелони загадково зникли, і лише трохи більше, щонайменше тисяча вісімсот осіб потрапили до Сибіру. Решта залишилися у стінах тюрем, де за лічені дні розпочалося масове винищення. Звіт начальника тюремного відділення Лермана зафіксував понад дві тисячі вбитих у перші дві доби. В'язнів розстрілювали через маленькі віконця для передачі їжі, кидали в камери гранати, замикали людей у підземних коридорах. Тіла залишали там, де вони впали. Інколи їх навіть замуровували, аби приховати сліди. Коли на початку липня місто зайняли німці, деякі тюрми відкривали вже з розкладеними, невинесеними трупами. У Львові родичі приходили впізнавати загиблих за залишками одягу, прикрасами, дрібними речами. Лише у місті за кілька днів убили понад чотири тисячі людей. На всій території Західної України ця цифра сягнула приблизно двадцять чотири тисячі. І це були не фронтові жертви, а люди, знищені тиловими службами власної держави. Ті розстріли стали межею між двома окупаціями. Вони пояснюють, чому прихід німців багато мешканців зустрічали з ненавистю не лише до нових загарбників, а й до влади, що відступала в крові. Докази цього злочину, розкопані підвали, свідчення очевидців, фотографії стали болючою частиною пам'яті регіону. Події літа тисяча дев'ятсот сорок першого року нагадують, що тоталітаризм не має м'якших форм. Радянська влада нищила власних громадян так само нещадно, як і своїх зовнішніх ворогів. Масові розстріли ен ка ве де – це чорна сторінка історії, без розуміння якої неможливо осмислити трагедію українського двадцятого століття.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.